Пресконференція Володимира Зеленського чи традиційний підсумковий топ офігівів? Ось перед таким вибором я постав для останнього випуску цього року, і патрони і спонсори цього каналу проголосували за преску Зеленського. Що ж, я із задоволенням, мені є що про неї сказати. Вона, знаєте, пройшла під гаслом ключового меседжу президента на цьому заході.
Ви зрозумієте мене, ну я не тряпка якась.
На пресконференції Володимир Зеленський демонстрував, що він не тряпка тим небагатьом журналістам, які ставили йому критичні запитання. З одного боку, нічого нового. З іншого боку, від цього просто не можна перестати офігівати. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і пресконференція Зеленського знову дала нам привід, м'яко кажучи, подивуватися з того, як президент реагує на бодай трішки гострі запитання, а також як він маніпулює або просто не розбирається в тому, що він говорить. Підписуйтесь на канал для того, щоб залишатися разом у нашому офігіві, і поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Перші півгодини пресконференції Володимира Зеленського пройшли більш-менш спокійно. Але коли запитання поставив журналіст «Української правди» Михайло Ткач, то почало закипати. Якщо пропустити довгий вступ, в якому Ткач вказував на різні проблеми в українській державі, то запитання зводилося ось до цього.
Як ви вважаєте, що ви як президент можете і маєте зробити, або кого замінити в своїй команді для того, щоб наша держава стала сильнішою і для того, щоб військові на фронті на всі 100% відчували, що той час, який вони виборюють для всіх нас, не марнується окремими посадовими особами, депутатами або чиновниками, а використовується на всі 100% в інтересах суспільства, держави і для перемоги? Дякую.
Цього разу запитання Ткача було не таким гострим, як зазвичай, але треба врахувати, що у Володимира Зеленського із цим журналістом своя історія. І почалася вона давно, ще у 2019 році, коли Зеленський тільки став президентом.
А де цей хлопчик? О!
Я тут.
А я, да, журналіст, що не може бути хлопцем чи що?
Я журналіст, а не хлопчик. Ну, хлопцем може, хлопчиком.
Та ну, хорошо. Як до вас звертатися, скажіть, будь ласка?
Михайло мене звати.
Потім між ними було ще багато чого. Катарсис стався на прес-марафоні Володимира Зеленського наприкінці 2021 року. Невдовзі після того, як Михайло Ткач опублікував своє розслідування щодо святкування дня народження Андрія Єрмака. Там президента України, якщо говорити прямо, просто порвало.
Завдяки вам Ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло.
Президент, який раніше назвав Ткача хлопчиком, почав скаржитися на панібратство, звертаючись до журналіста Міша.
Панібратство это ваше. Панібратство. Я президент України, Міша.
Коротше, інтенсивні склалися стосунки. Може, й тому і зараз Володимир Зеленський, відповідаючи на достатньо загальне, а тому і не таке колюче запитання Михайла Ткача, розпочав чи то з претензії, чи то з наїзду, чи то з докору.
Дякую вам за велику кількість ваших запитань. Хотілося, щоб хоча б одному з них ви допомагали мені.
Чарівний, я вважаю, закид до журналіста. Президент України хоче, щоби журналіст йому допомагав. А от як він має йому допомагати? Ну, от в який спосіб? Бо просто те, що Михайло Ткач робить свою журналістську роботу, вже саме по собі є допомогою президенту, якщо той, звісно, звертає на цю роботу увагу. Бо Михайло Ткач регулярно викриває мутні справи українських політиків, як в Україні, так і за кордоном. Він викриває корупцію. Чи президент хоче, щоб журналісти йому якось по-іншому допомагали? Я не знаю, там каву носили, масаж робили, щось таке? Ну, а завершення відповіді Володимира Зеленського на запитання Ткача – це взагалі щось з чимось.
Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори. Вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні, все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте, які є.
Та й таке. Я не дарма акцентував на цій вимозі Володимира Зеленського про допомогу від журналістів. Бо незабаром на пресконференції ця вимога від нього прозвучала ще раз, уже під час відвертого і прямого наїзду у відповідь на запитання журналістки «Дзеркала тижня» Інни Ведернікової.
У мене мало часу в цілому. Я хотів би, щоб ви ставили конкретні питання. Якщо ви дійсно хочете почути відповідь, а потім, якщо ви дійсно, коли ставите питання, знаєте, як допомогти Україні, то, будь ласка, допоможіть. Просто скажіть, що.
Запитання Ведернікової і відповідь Володимира Зеленського сумарно зайняли 8,5 хвилин. І впродовж більшої частини цього часу президент України відверто на журналістку агресував.
Так, Інна Ведернікова намагалася запакувати в одне цілу низку запитань, і це не дуже хороша практика. Так, журналістка навіть першу частину своїх запитань формулювала 2 хвилини, і це дуже погана практика, бо це перетворює запитання на виступ. Але хамство Володимира Зеленського у відповідь ці всі недоліки повністю перекрило. Чисто своєю формою, навіть незалежно від змісту.
Перша ваша історія, чи не плануємо ми перевести наш уряд на військові рейки? Конкретику можна? Що не зроблено урядовцями щодо військових рейок? Будь ласка.
Я говорю про всю систему державного управління,
Що мається на увазі? Скажіть конкретно.
тому що ми завжди не встигаємо.
Окей.
Ми не встигаємо критично.
Окей. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте.
Знаєте, що у такому хамстві найгірше? Те, що президент же ж добре розуміє, що адекватної відповіді на нього не буде, бо мало хто наважиться говорити з главою держави у такому ж тоні. І це виходить, знаєте, як в цій езоповій байці про козеня і вовка. Не ти мене лаєш, а місце. Але проблема була не лише у формі, а й у змісті. У своїй відповіді Володимир Зеленський чи то відверто маніпулював, чи то просто не розбирався в тому, про що говорить. Остання частина запитання журналістки «Дзеркала тижня» стосувалася правок Лозового, про які ми вже неодноразово говорили на цьому каналі, востаннє у випуску минулого тижня.
Голова профільного комітету Сергій Іонушас нічого не робив для того, щоб всі знають про поправки Лозового, я про них. Профільні зами голови Офісу Президента Татаров і Смірнов нічого не зробили, щоб мотивувати парламентську більшість, яку контролює влада, щоб вона надала законодавчі інструменти Вищому антикорупційному суду.
Мова тут про те, що 8 грудня Верховна Рада проголосувала за законопроект про посилення самостійності спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який мав скасовувати правки Лозового. Мав, але не скасував. І тут Володимир Зеленський також розпочав свою відповідь з хамства.
Мені здається, важливо бути начитаною людиною, але краще бути освіченою. Ви знаєте, багато деталей – це не значить розбиратися в предметі.
І одразу після цього президент України продемонстрував, що або сам геть не розбирається в питанні, або відверто маніпулює.
Перш за все, Іонушас не є ніякою головою комітету профільного. Антикорупційною політикою займається пані Настя Радіна. Давайте, ви ж за мною розмовляєте? Ну, будемо говорити як професійні люди. Я вам спробую пояснити, що таке антикорупційна інфраструктура. Відповідний профільний комітет – це Анастасія Радіна.
Так от, отой законопроект про посилення самостійності САП, в якому мали бути скасовані правки Лозового, проходив саме через Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, який очолює Іонушас. Достатньо зайти на сайт Верховної Ради, щоби в цьому переконатися. І перш ніж включати зверхньо-повчальний тон президенту України, добре було б самому розібратися у питанні. Продовження відповіді Володимира Зеленського, по суті, є і продовженням його чи то нерозуміння, чи то публічної маніпуляції.
Друге, Офіс президента не займається антикорупційними органами. Друге, жодного з тих людей, про кого ви кажете, є замами голови Офісу, не займається ніякою антикорупційною політикою.
Ще раз, головним комітетом Верховної Ради для законопроекту про посилення самостійності САП був не антикорупційний, а правоохоронний. І в цьому напрямку на Банковій є чітко визначений куратор, заступник Андрія Єрмака Олег Татаров. Тому цілком логічно адресувати запитання щодо правок Лозового в його бік. Ну і завершив свою відповідь президент Зеленський брутально, як не тряпка.
Ця тема вичерпана.
Отако. Поставив чи то пак посадив журналістку на місце. Айда президент, айда характер. І от в чому тут глибинна проблема? З одного боку, президент Зеленський каже журналістам «допоможіть мені». З іншого боку, коли журналісти вказують йому на конкретні проблеми, які вимагають вирішення, Володимир Зеленський стає в стійку і дає їм відсіч. Ну от в який спосіб ти тут допоможеш, навіть якби хотів? Володимир Зеленський сприймає незалежних журналістів не як партнерів, він сприймає їх як ворогів. І це ж не зараз почалося, так було завжди. Жодна пресконференція Володимира Зеленського не обходилася без наїздів на журналістів у відповідь на незручні запитання. Реально жодна. Плюс хіба що в тому, що ці запитання ще можна ставити. Але без адекватної реакції вони десь втрачають сенс. Бо ми ж ці запитання ставимо не для шоу, ми ставимо їх для якихось змін. Але тут поки без змін. І навіть безнадійно якось виглядає бажати цих змін у новому році, тому що вже зрозуміло, що Володимир Зеленський тут не зміниться. І нам, журналістам, залишається хіба що просто продовжувати робити свою роботу попри глухоту президента.
Що ж, як я вже казав на початку цього відео, те, що ми присвятили випуск пресконференції Володимира Зеленського, означає, що цього разу підсумкового топу офігівів року не буде. Але натомість на каналі вийшла серія відео «Засудити Росію», останній випуск якої вийде от у вівторок. Рекомендую подивитися її. Ну і дякую вам за підтримку впродовж усього цього 2023 року. Завдяки вам цей канал продовжує існувати і працювати. Ну і пам'ятайте постійно підтримувати Сили оборони України. Побачимося у 2024-му. Слава Україні!
Я офігів.